Авторська медитація від Світлани Семанів. Потік блага. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною і долонями вверх. Там, де ніхто тебе не потурбує. Закрий очі. Зроби 3 глибоких вдоха. І з кожним видохом наповни своє тіло любов'ю, щастям і спокоєм. Розслабся. Розслаб м'язи лиця і посміхнись. Посмішка налаштовує підсвідомість на позитив, дарує нервовим клітиночкам відчуття спокою, що зміцнює всю імунну систему. Коли ми посміхаємось собі, ми посміхаємось своїм внутрішнім органам, своїм клітиночкам і стаємо здоровіші. Коли ми посміхаємось ближньому, то створюємо доброзичливу атмосферу і зцілюємо свою ауру. Дана медитація є визнанням свого права на підтримку могутньої вищої сили, яка є завжди і всюди. Але проявляється вона лише тоді, коли ми признаємо своє право на її присутність у своєму житті. Кожен, хто став на вузьку стежину самовдосконалення, стає маленьким сонцем, промінням від єдиного джерела світла, стає закоханим у всіх довкола, в життя, в дерева, у всі живі створіння, у все, що наповнює простір красою, і відчуває єдине поле. Маленьке сонце не турбується про взаємність. Воно знає, що має лише світити. Зараз відчуй ритм свого фізичного серця і відчуй тепло, мудрість і милосердя свого духовного серця в центрі грудей. Його сяйво теплом, цілющим, благодатним розливається по всьому тілу.
Наповнює своїм світлом руки, ноги, всі внутрішні органи, всі пори, нервову систему, всі енергетичні канали і зцілює, благословляє. Твоя свідомість піднімається вище тіла. Ти бачиш себе, своє тіло. Його огортає кокон світла, воно красиве і захищене. Ти бачиш золотисті потоки енергетичних центрів. Твоя свідомість, що не має меж і не знає перешкод, піднімається вище твого будинку, твоєї вулиці. Ти впізнаєш знайому місцевість і піднімаєшся ще вище, стрімко і легко. Лагідне світло огортає тебе і піднімає вище неба. Раптом ти помічаєш, як де-не-де пролітають пелюстки троянд і наближається приємний аромат свіжості квітів. Наближаються звуки природи, спів пташок, шум водоспаду. З кожною секундою ці звуки стають чіткішими. Ти ступаєш босими ногами по теплому ґрунту. Це стежка, вона вся всипана пелюстками троянд. Ця стежка веде тебе до могутнього водоспаду. Його потік спускається прямо з неба. Чиста вода переливається золотистим сяйвом і шумом вдирається в плоске блискуче каміння і впадає у дзеркально чисте озеро. Ти помічаєш сяючі білизною лілії. Бувають речі, які не потребують логічного пояснення. Ти дивишся своїм духовним серцем і просто знаєш. Так само зараз ти дивишся на водоспад і знаєш, що це потік блага.
Це місце – це простір світла, єдиного джерела любові. Все довкола тут пронизано високими вібраціями Творця. Ти знаєш, що маєш право бути тут, бо тобі даровано право вибору. Ти обираєш, куди направляти свою свідомість. А куди ти направляєш свою свідомість, ти направляєш свою енергію, свою силу. Ти рішуче ступаєш під могутній водоспад, і його потоки омивають всю твою природу на фізичному і духовному рівнях. Цей потік – це потік блага, він проходить скрізь тебе, з голови до ніг, очищає тебе, змиває з тебе всю втому, все почуття провини, помилки минулого. А усвідомлені помилки роблять тебе сильнішим і стають благословенням, якщо їх не повторювати. Оновлення і радість наповнює кожну клітиночку твого тіла. Відчуття свята і свіжості є в тобі. Ти йдеш у білому новому одязі зі срібною вишивкою на рукавах. Цей одяг пахне лавандовим полем, і ти милуєшся собою, своїм станом. Ти милуєшся кущами троянд молочно-жовтого кольору і неймовірно ясним блакитним небом з ніжно-рожевими відтінками. Ти щаслива. Зараз. Ти оновлена і сильна. Повертаєш свою свідомість у свою кімнату, в своє тіло. Тепер цей потік блага завжди з тобою. Не відкриваючи очі, ти бачиш себе в потоці зі своїми близькими, у своїх рутинних справах, на своїй кухні, на своїй роботі.
Цей невидимий потік блага тепер завжди з тобою. Лише ти знаєш про нього і вищі сили. На якусь мить побач, як близькі люди приємно здивовані твоїми позитивними змінами. Вони точно не знають, що саме змінилося, але у них є ясне переконання того, що тепер у тебе і у них все буде добре. Твоя аура стала світлішою, все міняється на краще. А зараз повільно ми виходимо з медитації і рухаємо пальчиками ніг і рук. Для потужної трансформації слухай цю медитацію на протязі 21 дня і спостерігай чудо позитивних змін. Оновлені і красиві. Відкриваємо очі і, твердо ступаючи по землі, ідемо прикрашати собою світ. Будь щаслива, підписуйся на корисне.